Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Таня Бел. Сьогодні я хочу зробити розклад для близнюків на серпень місяць 2024 року. Я буду робити вам прогноз на серпень місяць з 5 колод по 2 карти. І починаю я робити з колесо року. Яскрава дуже колода. Про що буде для вас, близнюки, місяць серпень? Хоп, цікава карта. Це підвішений. Ви можете себе трошки почувати, не хочеться мені сказати, але ж скажу, щоб це не було для вас пасткою. Щоб ви не потрапили у жертву, у ситуації жертви. Який вихід з цієї карти? Креатив. Бачите? Ви навіть можете фізично піти і повисіти у спортзалі або на дереві вниз головою. І до вас прийде якась ідея, вихід з тієї ситуації, де ви потрапили. Ну, ви будете як в підвішеному стані. Тому, щоб не бути жертвою ситуації, ви вийдете з неї тільки незвичним шляхом. Креативні ідеї вам у поміч. Друга карта з цієї колоди. Це буде добре. Послухайте мене, скреативите, і буде вам щастя. Ви ще вийдете переможцем. Бачите? Шістка жезлів. Людині одягають вінок на голову, тобто вінець. Вас вітають, вам раді. Якщо це стосується роботи, а жезли в нас це стихія вогню, ну все буде добре. Дивіться, реально люди всі усміхнені. Красива карта. Так, друга колода сучасна більш. Сімка мечів. Сімка мечів говорить нам про... Ви навіть можете подивитися на карту. Бачите, жінка несе мечі, якби ховаючи їх, і озирається. Тобто, будь ласка, будьте упередженими, слідкуйте за речами, за мовою, за язиком.
За речами, сказала вже, так? І за інформацію, яку ви віддаєте і що ви отримуєте. А чому кажу? Ви дуже сильні, близнюки, ваша сила в тому, що до вас приходить купа інформації. І ваша задача навчитися її правильно генерувати, ділитися. Не бути, знаєте, ну вибачте за такий вислів, відром для сміття інформативним. Нехай не йде усе, що треба і не треба. Фільтруйте. Фільтруйте і не витрачайте свій час, свої ресурси на зайву, непотрібну вам інформацію, на плітки також. Вам допоможе тут також креатив. Добре? Так, цікаво. Ієрофант. Можливо, будуть документи, можливо, втратять ваші документи в якомусь державному закладі і будуть вас просити піднести щось. Ну, тобто, якісь будуть виникати питання саме з держслужбовцями, можливо. Також Ієрофант – це в нас вчитель, наставник. Можливо, ви захочете зустрінете наставника. Не поспішайте, будь ласка, в серпні місяці, тому що з 5 по 28 серпня у нас Меркурій, а він і відповідальний за комунікацію, за розумову діяльність, за навчання, за торгівлю. Не поспішайте з висновками. Сплануйте. Почитайте багато про те, куди ви, що ви обираєте, куди ви йдете. Вчитися або людину наставником ви обираєте. Будь ласка, зберіть інформацію, портфоліо подивіться. Добре? Наступна карта. Колода, Золоте Таро. Карта суд. Ні, справедливість. Справедливість. Усе закінчиться для вас справедливо. Ми зараз подивимося другу карту, наскільки справедливо. Ну, можливо, ще піднімуться якісь судові справи. Можливо, треба звернутися буде до юриста або адвоката. У мене, до речі, є прекрасний юрист, адвокат, медіатор. Тому, якщо вам потрібно буде, просто напишіть мені в коментарях. Підписуйтесь, будь ласка, щоб отримувати першими Першими отримувати нагоду подивитися прогноз на наступні місяці. Наступна карта цієї колоди. Ось дивіться, тут йдуть мечі, от просто мечі йдуть. І це два. Вам потрібно буде з кимось зв'язатись, взяти якусь консультацію, питати когось. Це дві людини може бути, це може бути спілкування, переговори. Двійка мечів – це ви щось не бачите. Самі наодинці, бачите? Самі ви нічого, ви щось не розумієте, вам не вистачає інформації. Ще раз кажу, будьте уважними, перевіряйте, якщо ви з документами працюєте зараз, або ви кудись подаєте документи. В ретро Меркурій треба все перевіряти. Зараз бажаю вам заздалегідь подивитися до 5 серпня це відео і вже все приготувати ретельно. І перевіряйте документи. Далі. Тілема колода. Теж люблю, вона інша на вигляд. Чому кажу назви колод? Тому що мене дивляться і колеги, або люди, які хочуть навчитися таро. Будь ласка, закохуйтесь в картинки, то купуйте. О, ви будете стояти перед вибором. Вибір. Бачите, тут ви вагаєтесь, і тут вагаєтесь, і тут вибір. Вам підказка. Це старший аркан закохані. Вам треба обрати себе. Ну, тобто, це не про егоїзм. Це про те, що ви знаєте себе, що для вас краще. Це про самодостатність. Тому, будь ласочка, будьте самодостатні. Це не значить себе обрати, зробити погане іншому. Ні. Будьте справедливі в першу чергу до себе. Якщо інша людина щось зробила, ну вона повинна відповідати перед законом. Якщо ви також. Тому обирайте, будь ласка, серцем себе. Друга карта з цієї колоди. Карта суд. Слухайте, ну вам прийде поміч із Всесвіту. Від Бога, як хочете. Бачите, це як янгол виглядає тут в цій колоді, карта суд. Усе таємне стане явним. Відкриється те, що повинно було відкритися. Станеться якесь диво.
Можливо, зцілення навіть. Вас зцілить ця ситуація. Вийде щось на поверхню, вам допоможуть вищі сили. Я вам цього бажаю. І остання колода, дві карти. Що очікує близнюків у серпні місяці? Ну, дивіться, все буде добре. Знов повторюється, у вас друга карта вже. Ось так виглядала вона тут, шістка жезлів, і ось так вона знов з вінком. Вінець також, бачите, руки вгору, от після такого дива, руки вгору і просто дякуйте Всесвіт за те, що він вас любить. Ви любима дитина Всесвіту, роду, Бога, в кого ви віруєте. Все буде добре, ви вийдете переможцем з цієї ситуації. Я вам цього бажаю. І ще одна карта. Зірка. Ну, що можна було витягнути краще? Можливо, ви оце все, що буде відбуватися в серпні, якби ітогом оцього всього буде, ви зробите якийсь перформанс, виступ на публіці. Можливо, ви підете на концерт на якусь відому зірку. Або ви себе відчуєте щасливцем і наче ви народилися під щасливою зіркою. Ваша мрія може здійснитися. Ви будете настільки щасливим і відкритою людиною ось цей період. Я вам цього бажаю, щоб ваше щастя, мрія, щоб усе трапилося якомога найкраще для вас. Бо на початку місяць такий непростий доволі. Але дивіться, яка краса. Ви прекрасні, ваша сила, близнюки, в вмінні збирати інформацію. Тільки, будь ласка, бережіть себе і своїх близьких, вмійте нею керувати. Вам працювати з журналістами або зараз у соцсетях, то вам нема рівних просто. SMM, ну тобто, хто з рекламою працює, тайм-менеджер, ну тобто багато таких нових зараз професій, які можна опанувати. Ви просто дуже яскравий представник, настільки у вас живий розум. Будьте щасливі і нехай у вас все буде добре.